Нарешті закінчимо цю коробку зі сквішами, тому що я вже про стікери знімаю. Так що давайте розпакуємо сквіші. Аврора. Давайте оберемо ось цей от. Такий не дуже пухкенький. Сьогодні у нас нова колекція, і ми її зразу закінчимо. Це Керопі. Тут буде якийсь Керопі. Ми сьогодні закінчуємо колекцію Hello Kitty. Так що обираємо ще ось це і ось це. Пушин. Давайте ось цей от. Сердечко. Ось цей. Ну і загадка. Ось цей. Ось такий. Там щось величеньке. Так що починаємо. Тут стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковку, так що починаємо. Давайте спочатку відкриємо Hello Kitty. Зараз подивимось, хто тут у нас всередині. І тут у нас Hello Kitty, ось така миленька. Далі давайте Пушин. Хто тут у нас? І тут у нас ось такий сонячний пушин. Дуже прикольний, до речі. Давайте тепер розпакуємо Керопі. Ось такий, я його дуже довго малювала. Можете поставити лайк за старання. У нас тут ось такий Керопі милесенький. Ось такий. Далі давайте сердечко. І тут у нас всередині, вау, яка гарна корівка. Ось така нам попалась. Це типу сквішмелоу, можна так сказати. Далі давайте Аврору мультимаркет. Так, хто тут у нас всередині? Вау, який гарний олень. У мене такий є, до речі. Я його дуже довго змальовувала. Ось цей олень. Ось такий він. Він навіть дзвонить. Ну і саме великий пакетик. Це у нас загадка. Тут у нас всередині, вау, планшет з куромі. Ось такий. Я його тут трошки порадила, ну нічого. Ось такий він. Це типу куромі ось така. Ну і ось такий планшет.
І ось такі нам сьогодні подарунки попалися. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і всім пока!